Слава Україні! До вас звертається речник міжнародної спільноти «InformNapalm», старший сержант Збройних сил України Михайло Макарук. Напевно, ви всі вже бачили публікації нашої спільноти з інформацією щодо незаконного вторгнення до мого житла та несанкціонованого обшуку, який провели працівники Д Б Р з метою залякування мене та моєї родини. Станом на час цього запису минуло вже понад чотириста годин, як працівники Д Б Р фактично викрали у мене два моїх ноутбуки, власний смартфон і, щоб приховати свої дії, вони вирвали та забрали з собою відеореєстратор з камер спостереження. Всі ці дні наша спільнота і журналісти, і представники інших структур намагались з'ясувати, що це було і чому це сталося. Попри значний резонанс в суспільстві, Д Б Р не відповідає на запити журналістів, та у нас є всі підстави вважати, що ці протиправні дії були вчинені на замовлення російських агентів впливу, які в такий спосіб намагаються загальмувати діяльність нашої спільноти. Можливо, метою таких зухвалих дій було також створити додаткову напругу між волонтерським рухом та державними структурами, щоб атомізувати українське суспільство, що безумовно вигідно тільки російським спецслужбам. Тому ми публічно звертаємося до голови Служби безпеки України з проханням дослідити цей інцидент, який міг бути спланований російськими агентами впливу, які змогли знайти в Д Б Р недоброчесних працівників, які б реалізували цю зухвалу операцію. Станом на сьогодні моєму адвокату вдалося дізнатися, що двадцять третього квітня в Печерському суді буде розглядатися наспіх шита білими нитками справа по мені. Її буде розглядати суддя Новак Роман Васильович. Я абсолютно впевнений, що ніяких правопорушень не вчиняв і абсолютно впевнений, що дії Д Б Р є замовним тиском третіх сторін, тому що з першого дня наша команда відкрито висвітлює цю ситуацію та відстоює правду. Бо ця ситуація стосується не тільки мене, як громадянина України, вона є симптоматичною. Бо якщо в Д Б Р наразі працюють люди, які йдуть на перевищення повноважень, дозволяють собі брати такі замовлення в третіх осіб, то абсолютно кожен захисник України може стати об'єктом замовлення російських спецслужб та агентів впливу в такий підступний спосіб, коли руками державної структури, яка б мала захищати наші права, вчиняються протиправні дії. Тому ми закликаємо людей доброї волі вивести цю ситуацію на світло, бо публічність – це те, чого найбільше бояться щури, які засіли в Д Б Р.
І саме публічність, увага та суспільний контроль має надію, знос зможуть принести те світло, що переможе темряву.